Вітаю всіх прихожан цього каналу. Цікаве відео про свічку запала. Тобто про цю річ, яка ось тут стоїть. Всім цікаво, як вона працює, мені теж, і взагалі цікаво, чи вона працює. Тому що трактор заводиться, якщо він заводиться, то я замітив, чи то свічкою, чи то без свічки, він завжди хорошо заводиться. Ось, і люди просять, каже, зніми, покажи як. Вже зараз я її відкручу, попробуємо подивитися на сам принцип її роботи. Попередньо я собі думаю так, що коли ти включаєш запалення, нагрівається спіраль, відкривається клапан, відкривається клапан. І коли ти ключом далі крутиш, під тиском подається соляра на цю спіраль, яка вже нагрілася, і вже ж клапан відкрився. Виникає вспишка, яку затягує в колектор, і запускається двигун. Це моя така думка. Я не бачив ніде, щоб хтось його показував в Ютубі. Але моє пояснення таке. Е, е, якщо ви, може, хто бачив колись, як заводилися оті самі старі трактора, самі перші, тисяча вісімсоті роки, да, чи дев'ятсоті, то дизельний двигун заводився як? Або патрон вставлявся, б'єш по патрону, запускався двигун. Або ще так на фітільок в головку закручувався фітіль, який горів, да? Крутиш корбу і запускався двигун. Як можна запускати двигун, якщо вам, якщо коли заводиться, значить погано трактор. Коли вже що? Або компресії немає, або коли топливо вона, коротше, гавкнула. Тоді е, китаєць, відповідно, заводиться погано. Але якщо вам жалко витрачати гроші на ремонт, да, бо може немає чи ще щось, як можна викрутитися з такої ситуації раз і назавжди, як то кажуть, ну такий один з лайфхаків. Взяти приблизно ось таку штуку. Переварити його так само десь біля колектора. Вкрутити сюди кран. Кран. Це звичайний шариковий кран металевий. І так само можна в холод, чи запальничку, чи бумажку підпалити, щоб хтось крутив, і це полум'я туди попадає і не запуститься. Це як один з варіантів, да? Як покращення цього. Але взагалі мені подобався декомпресор. У мене був трактор з декомпресором, то це взагалі мені подобалося. Навіть на самому сівшому акумуляторі, коли вже він не круте, вижимаєш декомпресор, ще можна розігнати і не заводиться. Отже, значить, що? Дивимося зараз, як воно працює. Дивіться, відкрутив, підключив, типа воздух пропустив, бо я думав, що там ще воздух може бути, тому що трошки прийшлось попустити ось тут топливну трубку. Звідси пішла солярка, відповідно, я думаю, може там буде воздух. Трошки я, звичайно, пробував тільки що, як воно гріє, як воно працює, тому що треба було переконатися в тому, що воно дійсно працює.
Щоб була маса, я просто прикрутив сюди ось це, що ви бачите, кинув на масу. І зараз ми побачимо, ну я вже бачив, але ще не повністю. І зараз ми разом побачимо, як воно працює. По таймеру відео вирахуємо, скільки все-таки треба гріти цю свічку, і чи треба її гріти два рази, три рази, п'ять разів і так далі. Значить, дивіться, я включаю. Зараз, де вона? Так, це я включив. Дивіться, свічку я включив. Я не бачу, куди знімати. Коротше, тут, бачите, яка спіраль? І загорається сам фітільок. І горить собі отакий фітіль. Пробуємо заводити. Тобто ситуація досить така прикольна. Як ви бачили, спочатку загорається спіраль, нормально нагрівається, відкривається клапан, так як я і думав. Попадає сюди паливо. Паливо попадає з тиску, який ще зберігся в системі, щось там починає коптіти, гріти. Навіть після того, як запустився двигун, ви бачили, що воно горіло і не могло його потушити. Так само, ну, тобто звідси з вентилятора досить таки дує хорошо. Тобто, так як воно там вставлено, це полум'я затягує в циліндри і таким чином допомагає запустити двигун. Зараз ще разок. Включив. Зараз. Включив. Дивіться, нагрілась. І зараз ми точно будемо знати, скільки його треба тримати. Дивіться, загорівся сам фітільок. Бачите, вже соляра пішла горіти. Ну, це я тільки тримаю на свічці запалу. Тобто два рази, три рази її можна не гріти, просто один раз підпалити. Ого, дивіться, яке, яке полум'я.
Тобто, якщо його раз просто потримати до хвилини, дивіться, це я пустив. Пустив, свічку я пустив. Свічку я пустив, клапан закрився. Тобто зрозуміло, да, що достатньо всього нажати раз, потримати хвилину, дві, три можна, воно просто весь цей час буде грітися і горіти. Напевно, з хвилину дві-три, да? Так як я нажав, тримав, то воно просто горіло. Пробуємо ще раз. Дивіться, гоп, відкрив. Ой, стоять, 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 стоять. Це не було моєю метою. Відкрив свічку. Дивіться, нагрівається спіраль і загорається свічечка, горить. Горить свічка, можна тримати, воно собі буде горіти в колекторі, колектор гріти, або можна просто заводити. Бачите, в цей раз факнуло добре, значить все-таки звідси воздух вийшов. І зараз я попробую ще раз. Все-таки тут мав бути сильніший, сильніший, сильніше полум'я. Дивіться, загоріла свічечка. І зараз, по ідеї, вже має факнути добряче. Да, за попередніми даними, значить, яка ситуація? Підведемо підсумки. Нагрівається спіраль, при заводці факає добрячий факел, який точно достає всі циліндри. Но при цьому ж самому можна просто відкрити, почекати ту саму хвилину. Якщо дуже холодно, можна просто почекати хвилину, воно тут просто погорить фільтрові, воно буде просто горіти, так як ми бачили, що воно горить. А вже коли заводимо, буде сильна вспишка, тому що е, перші рази, які я показував, вспишки такої не було, тому що тут а, був воздух і воно воздухом прийшло. Ось, так що ось така система запалювання. В інших тракторах, де є, стоять безпосередньо свічки нагріву, це інша справа, да, так як стоять в японцях, тобто в кожен циліндр своя стоїть свічка, так як в дизелів в машинах.
то це одна справа, а це інша справа, да? Що краще, скажіть ви. Тут безпосереднім полум'ям б'є, а там свічка нагрівається, гріє циліндр, і тоді вже тільки з форсунки пирскає солярка, і вона вже має там загорітися. Ну тут, як ви ще бачили, після того, як трактор завівся, ще є полум'я, і також без, без проблем воно ще може підігрівати. Тобто система така, вона працює. А то я ж кажу, я не знав, чи воно взагалі працює, чи не працює, тому що трактор заводиться, я бувало приходив морози, і без свічки торк, дві секунди він завівся, і що свічкою, що коли ти її тримаєш, так само торк, так само дві секунди він завівся. Стоять, це ще не все. Почав збирати, але я думаю, ще раз зроблю пару експериментів. Дивіться, ще які досліди я зробив. Якщо просто заводити, не тримаючи ключа, дивіться, нічого не відбувається. Якщо заводити, якщо тримати свічку накала п'ятнадцять секунд, дивіться, якщо її тримати п'ятнадцять секунд, тільки як вона загориться, е, спіраль, немає великої вспишки вогня. Зараз покажу. Десь ось так, скільки це там вже секунд пройшло. Дивіться. Великої полум'я немає. Но якщо протримати до хвилини, тільки що я робив експеримент, то полум'я факає аж туди. Дивіться, показую один раз, бо телефон сідає. Зараз потримаємо. Тобто, коли заводимо, коли заводимо, зразу ніякої реакції не відбувається. Коли потримати п'ятнадцять хвилин, нагрівається тільки спіралька, но немає великого полум'я. А якщо потримати довше, дивіться, прогрівається сама свічка, вже в колекторі горить вона, считайте, да? Е, пройшло зараз тридцять секунд пройшло. тридцять секунд пройшло, бачите, воно вже почало само підфакувати. І зараз дивіться, зверніть увагу, яка буде вспишка. Це у нас що вже зараз? сорок секунд пройшло, да, диви? Коротше, висновок який? Свічку накала треба тримати не менше сорока секунд, хвилина, нічого страшного не буде, а буде тільки краще, тому що полум'я від свічки факає досить багато. Якщо тримати п'ятнадцять секунд, нагрівається тільки свіча, маленький вогоньок пшикає. Якщо зразу ключом повертати без Очікування, да? Тобто нічого не відбувається, як ви самі все побачили. А як знати, чи працює у вас ця факельна свічка? Треба потримати не менше хвилини її в запаленні, і ось тут, ось тут воно точно має бути гарячим. Якщо не дуже гарячим, то в холодну пору відчуватися буде тепло. Ну і цей лайфхак, який я толкав в началі відео, коли я говорив, що сюди можна приварити якусь різьбу, привари, закрутити краника, тільки металевого, і обов'язково треба знімати флажок, щоб він не відкрився випадково і не почав смокати пилюку. То він е, має право на існування, тому що, як ви бачили, свічка горить, полум'я йде, залітає в циліндри і в результаті допомагає запустити двигун. Тобто, якщо у вас трактор вже старий, якийсь Т двадцять п'ять, М Т С, ЮМЗ, чи китаєць старий, чи японець старий, який вже в холодну пору погано заводиться і не хочеться ремонтувати топливну паливну апаратуру, то це як виход з положення може бути такий теж. Бумажку чи газовий балончик, горілку туди вставили, завели, краника закрутили. І як один з виходів з положення, ледачий вихід з положення можна вважати. Хай вам всім щастить.